Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. І ось сьогодні у мене в руках ось такий механізм. У мене є корпус, у мене є цілий годинник. А в даний момент це механізм годинника Gruen. Я думаю, що він десь з п'ятдесятих років. В досить непоганому стані. Коли я перше отримав цей годинник, я поставив його на таймографер, я не бачив ніяких особливих проблем, і я вирішив, що мені нема особливо що тут робити, я від, відклав в сторону. І зараз я його знову знайшов і подивився трошки під мікроскопом і побачив, що виглядає так, ніби тут все-таки є дещо, що необхідно зробити. Ось зараз я покажу трошки ближче. Ось так він виглядає. Але його циферблат в досить доброму стані, тобто сам годинник виглядає гарно. Ми ще ближче подивимося потім під мікроскопом. А зараз я хочу поставити його на таймографер і подивитися на його показники. Ось так. Включаємо таймографер. Я ставлю його зараз на даний момент на кут підняття п'ятдесят два. Я не впевнений точно, який кут підняття в цього механізму. Я думаю, що він десь, напевно, сорок сім. Зараз я виключу звук. Я пізніше кут підняття або десь знайду інформацію, або придеться самому визначити. На даний момент нам підійде п'ятдесят два. Ось зараз можна бачити, що амплітуда є двісті, приблизно двісті тридцять, що є досить низька для швейцарського годинника. Швейцарський годинник має мати амплітуду двісті сімдесят плюс в ідеалі. В даному випадку двісті тридцять, але я не думаю, що це реальна амплітуда. Якщо я поміняю кут підняття, наприклад, під сорок сім, що, напевно, ближче до того, що він реально має бути, амплітуда буде ще нижча, вона буде десь приблизно, напевно, двісті десять, що є точно замаленька. Але лінія досить чиста, годинник йде досить добре, єдине, що мала амплітуда. Ось зараз ми міняємо позицію циферблат вниз. Що у нас помінялось? В принципі, особливо нічого не змінилось. Тобто є деякі зміни, але вони незначні. Я не знаю ніякої історії цього годинника, тобто я не знаю, чи тут був сервіс, чи не було сервісу. Як він в мене вже лежить як мінімум десь в шуфляді, напевно, рік. Ось зараз я поміняю позицію, одну з вертикальних позицій, будь-яку. Я просто хочу зрозуміти, в якому стані механізм. Ось зараз амплітуда вона обов'язково трошки впаде, але в принципі я не бачу ніяких драматичних змін. Тобто лінія далі досить чиста. Ось амплітуда впала двісті п'ять. Годинник почав трошки відставати, але в принципі показники непогані. Ось зараз сто дев'яносто сім, мінус шістнадцять секунд на добу. І тепер, я думаю, що треба подивитися під цей годинник під мікроскопом.
Під мікроскопом цей годинник також виглядає досить добре. Циферблат дійсно в доброму стані. Треба бути з тим обережним, щоб нічого не, не було ніяких подряпин і надалі. І зараз я хочу звернути увагу на ось ці стрілки. Ці стрілки, вони мають цей люмінесцентний матеріал, і я, в принципі, переконаний, що в даному випадку цей матеріал є радіоактивний. Я навіть не буду використовувати свій інструмент, щоб заміряти, чи тут є радіація, так як для мене це виглядає як типовий матеріал, який наносився в ті часи. Нагадаю, що я думаю, що це десь з п'ятдесятих років годинник. І я переконаний, що це є один з тих радіоактивних матеріалів. І я буду до нього ставитись як до радіоактивного. Тобто я ті стрілки візьму, положу зразу в сторону окремо і поставлю їх назад тільки тоді, коли вже буду збирати повністю годинник, коли він буде готовий. Я не планую нічого робити з тими стрілками, я не планую їх чистити. Цей матеріал виглядає для мене так, як він є, е, ніби він є досить стабільний, я не бачу, що він десь сипався, тобто все виглядає е, в доброму стані. І я думаю, що швидше за все я просто поставлю ті стрілки, як вони є. Я не буду їх мити, звичайно, так як, е, можливо, було би краще їх помити. Ну, було б гарніше, але не було б краще, так як коли я буду їх мити, то швидше за все, що цей матеріал посипеться, тому я е, на даний момент я думаю, що я цього робити не буду, але подивимося, як воно буде. Ось так. І зараз нам треба зняти ці стрілки, для того, щоб не було ніяких подряпин на циферблаті. Як завжди, я буду використовувати ось плівку. І тепер акуратненько ось так підважити, і наші всі стрілки вже зняті. Ось так. Є люди використовують різні інструменти для того, щоб знімати стрілки, але, на мою думку, ось цей інструмент, який ви якщо бачили на екрані, він є е, досить простий і працює, працює чудово.
І тепер треба зняти, треба зняти цей циферблат. Він кріпиться ось тими, є два гвинтика. Один з одної сторони і другий сто вісімдесят градусів до нього переважно. І ці гвинтики якраз тримають ніжки циферблату. Це типовий спосіб, як прикріпляється циферблат. Може бути варіанти, варіанти, звичайно, але це найбільш, напевно, розповсюджений спосіб. Я ті гвинтики витягую, так як коли миється механізм, їх можна загубити, якщо вони не повністю до кінця закручені. І, напевно, краще, якщо вони будуть також помиті. Тому я їх повністю витягую. Це не складно знати, який гвинтик там має бути. Вони не подібні на всі інші гвинтики з механізму, вони відрізняються, тому це не складає, це не робить ніякої проблеми. Ось так, другий гвинтик виходить, і тепер я можу зняти циферблат. Ось так циферблат знятий. І як можна бачити, тут є досить багато масла. Ось зараз я ще раз покажу. Ось зараз зі сторони, зворотня сторона циферблату, і можна бачити ось цей зелений матеріал, це є масло, і воно виглядає, воно виглядає так, ніби воно свіже. Тобто хтось, напевно, робив якийсь свого роду сервіс на цьому годиннику, але він ем, було нанесено надто багато, надто багато масла. Ось. Якщо ви бачите, що ось така кількість масла є на зі зворотньої сторони циферблату, тобто можна бути впевнений, що е, цей годинник має надто багато масла практично всюди. І це, в принципі, головна причина, чому я вирішив е, зробити цей сервіс. Е, в даний момент, як бачили, годинник має непогані показники на таймографері. Ось зараз я ставлю цей циферблат вже в коробочку, щоб його ніяк не пошкодити. Е, досить непогані показники на таймографері, так як це масло воно ще є свіже, на ньому немає ніякого пилу, і тому годинник ще працює більш-менш непогано. Але з часом е, це би сильно змінилось, так як е, там би назбирались всякі волокна, і е, масло би трошки почало густіти і почало би більше і більше е, гальмувати механізм годинника. Ось зараз на тому годинному колі також можна бачити, що є масло, і навіть ось ця пружинка, вона була якби практично приклеєна тим маслом. Це все буде мати досить, досить сильний вплив на амплітуду. Ось зараз навіть отут масло просто на, на платині, там взагалі воно ніякої функції не виконує. Ось я зняв коло. Я здивований, що тут немає, не було під колом надто багато масла. Ні, ну все-таки воно було. <laughs> Ось можна бачити на, на світлі. І ось такий, ось таке масло під цим колом години, воно створює такий ефект якби прилипання. Тобто це механізм годинника має це все, це все зайве тертя якби переборювати. І як наслідок в нас, в нас менша амплітуда. І вона все стрімко буде падати і падати. Тобто я думаю, що за кілька місяців, якщо цей годинник хтось би носив на руці, то е, він може б взагалі зупинився. У мене він лежав просто в шуфляді, тобто пилу ніякого не було, нічого не було, він не ходив. Е, але е, це досить непогане відео, як на мою думку, тому що це є типовий годинник. Е, коли купляється годинник на eBay, е, переважно, е, не переважно, але часто таке буває, що е, ви купуєте годинник, який хтось вже купив для того, щоб зробити сервіс, і він зробив сервіс, як йому здавалося, добре, напевно, а як можна бачити, це зовсім не так, як воно має бути зроблено. Можливо, хтось просто купив непрацюючий годинник, він там його помив, як міг, і наніс надто багато масла, і він тепер ходить, і його продали вже як робочий годинник. Можливо, це така історія цього годинника, але цей годинник довго би не працював. Що я задоволений? Я задоволений бачити, що ось ця пружина, спіраль працює досить-досить рівно, тобто вона ніяк не пошкоджена, вона практично в ідеальному стані. Коло балансу також працює рівно. Це дуже важливо, так як часто, якщо хтось, хто не має досвіду, купує годинник і його ремонтує, досить часто є пошкодження до пружини. Пружина є досить часто пошкоджена. Тут виглядає так, що абсолютно ніяких претензій до пружини в мене, е, пружини, балансу чи спіралі, як хто любить називати, тут в мене е, ніяких претензій немає. Виглядає все досить добре. І зараз, якщо ми подивимося от прямо по центру екрану, ось прямо тут, знову ж таки, велика-велика кількість масла. Я не знаю, чим його наносили, е, так як це масло тут практично кругом. Також можна бачити, досить багато волокон вже поприлипало на то масло, але це зараз не має значення, я буду повністю розбирати годинник і знову його мити. Думаю, що годинник був все-таки митий, так як я не бачу, не бачу ніякого старого, слідів старого масла. Ось тут в кутику можна бачити, що ось знову ж таки Зайве масло. І також я хочу, щоб ви звернули увагу, якщо подивитися, е, ось зараз я покажу з другого ракурсу. Ось якщо подивитися от, ось, е, ось так, то можна побачити, що з лівої сторони між е, мостом і барабаном е, досить небагато місця. Зараз я ще раз це покажу. Ось тут. Досить небагато місця. А з правої сторони є, в принципі, зазор. Це мені говорить про те, що барабан перекосився. І це мені говорить про те, що, напевно, отвір барабана в мості є спрацьований, його також нам треба буде закривати, що також буде мати вплив на амплітуду. Я зараз штовхаю барабан, він не рухається. Він не рухається, тому що він є під напругою, тобто годинник працює, зараз працює. Тобто тут є напруження на барабані, тому барабан якби е, притиснутий і він не, не буде хитатися. Але я думаю, якщо ми е, роз, розмотаємо пружину, я думаю, що він буде досить сильно рухатися в мості. Тобто це буде зайвий рух і треба закривати отвір. Але я це обов'язково перевірю. Ось тут також. Виглядає так, що це масло є одного, одного типу, і воно є, воно є всюди. Ось тут також. Але це все абсолютно свіже масло, це буде досить легко, легко помити. Цікаво відкрити барабан пружини і подивитися, подивитися, як там з маслом. І також це зразу нам скаже, чи дійсно годинник мав свого роду сервіс, так якщо сервіс був, то все буде виглядати в барабані свіжим.
Ось зараз я зняв напругу з головної пружини і хочу подивитися, чи рухається арбор. І як можна бачити, що я був правий, тут є надто багато руху, і якщо ви звернете увагу, от посередині, там де отвір, там де має бути гвинтик, там практично е, все залито, все залито маслом. Це не критично, то, що ми зараз бачимо на екрані цей рух, але е, це надто багато руху, ми його, треба його обов'язково закрити. Важливо, що цей отвір він не поміняв своєї форми і він не став овальним. Якщо отвір є овальний, то процедура буде трошки інакша, це складніше, так як нам треба буде правильно знайти центр, щоб не, не відкрити отвір трошки в сторону. Коли є вже овал зроблений, і воно там стерлося, отвір нерівний, це трошки складно. Ну, як можна бачити, тут знову ж таки ми дивимося на це, на це масло, і тут просто все, все залито. Це, це типовий, типовий варіант, який мені досить часто попадається. Масло є світлого кольору, воно не є темне, так як це все свіже. Тут абсолютно таке саме масло, як і всюди в інших місцях в цьому годиннику. Воно, так як я почав говорити, воно є якби прозрачне, світлого кольору, тому здається, що не так багато, але якщо подивитися, ось я зараз зубочисткою дивлюся, намагаюся його якби подивитися, чи там дійсно щось є, і там всюди є масло, його дійсно дуже багато, і його набагато більше, ніж його має бути, але так як воно свіже, виглядає так, що може би і непогано, але ні. Тут, напевно, в три рази більше, ніж його має бути. Ну, це не має ніякого значення, процедура абсолютно однакова. Е, треба буде витягнути ось цю пружину, подивитися, чи пружина в доброму стані, чи я можу її використовувати, використовувати ще раз, повторно. Е, якщо вона добре відкриється, я буду використовувати повторно. Якщо вона буде спрацьована, треба буде думати, е, купувати нову пружину. Мені здається, що ця пружина є пружина нового зразку. Я думаю, що, можливо, хтось також замінив цю пружину і є надія, що я зможу використати і не буду купувати нової пружини. А ось тут це є міст центрального кола. І ось тут є перший раз я побачив мастило, яке виглядає досить вже трошки старше. Мені виглядає так, ніби старе масло не було добре помите і просто було додано трошки свіжого.
Ось знову така сама робота, як ми вже бачили багато разів на моєму каналі. Знову закриваємо отвір мості, отвір барабана головної пружини. Два пуансона з ось такою плоскою поверхнею, не плоскою, а опуклою поверхнею, один знизу, один зверху. Отвір, отвір відцентрований один напроти іншого. Тепер між тими пуансонами отвір, який нам треба закрити. І легеньке постукання молоточком і прокручування. Після такого, як правило, я зараз буду міряти ось цей арбор барабана пружини в цей отвір, і він у мене, швидше за все, не буде туди заходити, так як я закрив отвір надто, надто багато. Тобто це не надто багато, це так, як має бути, але він є закритий настільки, що тепер арбор в нього заходити не буде. І для цього це нормальний процес при цій роботі. Для цього буду використовувати ось ці протяжечки, щоб знову відкрити цей отвір до потрібної величини, щоб арбор там обертався вільно, але в цей самий час не надто вільно, щоб не було такого зайвого руху. Це я показувати вже не буду в деталях, так як в мене вже є такі відео, процес абсолютно однаковий. І зараз після цього я буду, я зберу годинник і поставлю його на таймографер, і ми вже побачимо, як він у нас працює, що у нас вийшло. Годинник після сервісу, знову на таймографері. Зараз позиція, позиція годинника циферблат вверх. І я спеціально не міняв кут підняття на його правильний кут підняття, так як я хочу порівняти, зробити максимально однакові умови, так як які вони були спочатку, такі вони зараз. Тобто кут підняття п'ятдесят два, амплітуда значно покращилась, амплітуда зараз двісті сімдесят три, помилка такту нуль цілих дві десятих мілісекунди, плюс е, зараз п'ять секунд на добу годинник спішить. Тобто показники досить добрі. Зараз амплітуда двісті сімдесят шість. І зараз я міняю позицію годинника циферблат вниз.
Зараз я дам йому кілька секунд, щоб він втихомирився. І хочу сказати, що в цьому годиннику я практично нічого не робив. Я хотів просто забрати масло, потім додати стільки масла, скільки має бути, правильно змастити годинник і подивитися, яка, який буде результат. Правда, єдине, що я зробив, як ви бачили, я відкоректував отвір барабана головної пружини, так як я просто не міг це не зробити. Це також мало якийсь вплив, я впевнений, на амплітуду. Але, в принципі, в основному, що тут було зроблено, це був просто годинник правильно змащений. Поки що я годинник не поставив в корпус, так як е, тут є деякі, ще деякі моменти, які я хочу е, перевірити, але для того, щоб перевірити, як працює сам механізм, е, корпус не має значення. Ось зараз в цій позиції, е, знову, якщо звернути увагу на екран, можна бачити, що в нас годинник е, спішить вісім секунд на добу, амплітуда двісті вісімдесят п'ять, помилка такту нуль. І я е, зараз поміняю кут підняття на його правильний кут підняття, і ми подивимося, яка буде його правильна амплітуда. Е, я не зміг знайти ніяку інформацію в інтернеті, який його має бути правильний кут підняття. Мені прийшлося це визначити самому, і зразу після цього я покажу, як я це зробив. Ось зараз ми зупинимо. І треба поміняти кут підняття. Я помилявся, який був кут підняття. Я спочатку думав, що він буде сорок сім, можливо сорок дев'ять, але він виявився п'ятдесят чотири. Ось зараз кут підняття поміняний. І дивимося, що у нас відбувається з амплітудою. Тобто у нас амплітуда виходить ще вища. У нас зараз показує триста два плюс шість секунд на добу. Зараз плюс десять, але вона трошки втихомириться, я думаю, що вона трошки піде вниз. Ну, ось десь так. Плюс сім секунд на добу, двісті дев'яносто шість амплітуда, тобто це досить добра амплітуда. Помилка такту нуль і його правильний кут підняття п'ятдесят чотири. І зараз давайте подивимося, як я визначив цей кут підняття.
Я спостерігаю на сповільненому відео, як обертається коло. Я додавав завід до годинника, поки я не отримав поворот кола на триста шістдесят градусів. Амплітуда буде половина з цього, тобто триста шістдесят розділити на два буде сто вісімдесят. Тепер я знаю, що амплітуда е, даного механізму на даний момент є сто вісімдесят. Я ставлю його на таймографер і міняю кут підняття вже на таймографері, поки таймографер мені не покаже сто вісімдесят градусів. І коли мій таймографер показує сто вісімдесят градусів, я дивлюся, який кут підняття є на е, таймографері, тобто який кут підняття на таймографері показує нам результат сто вісімдесят градусів, і це значить, що це є правильний кут підняття для цього годинника. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.